Будь ласка, займайте ваші місця. Ми підходимо до молитви, і перед молитвою я хотів би в ці святкові дні, перш за все, привітати вас. Христос народився. І ми будемо говорити, продовжувати тему і радості, і Божої присутності з нами. Сьогодні хотів би направити наші думки, які обітниці Господні ми маємо в народженні Ісуса Христа. Читаю текст, який не про Різдво, але який направить наші думки. Книга пророка Ісаїї, 55 розділ, 10 і 11 вірш. Книга пророка Ісаїї, 55, 10, 11. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. І 11 текст надзвичайно важливий. Так само буває з моїм словом, говорить Господь, яке виходить з уст моїх. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує волю мою, звершуючи те, заради чого я його послав. І перше пророцтво хочу прочитати про Господа і Спасителя Ісуса Христа і обітницю, яку Бог, Отець, відразу після гріхопадіння людини дає для них, для павших людей. Книга Буття, 3 розділ, 15 вірш. Я, Господь, покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це після того, як люди згрішили і були полишені Божої присутності, Господь дає оцю першу обітницю в Біблії, що прийде час, коли я пошлю того, хто відновить втрачений рай, хто відновить втрачені відносини з Господом. Я не буду читати текст від Луки, переді мною брат пастор щойно його прочитав. А хочу звернути саме увагу на обіцянки, і в тому числі обіцянки радості, яку дає Господь саме в Різдві. Різдво саме по собі, як я вже прочитав дані тексти, є виконання Божих обітниць.
І перше, на що хочу звернути увагу, це обіцянка присутності і близості Господа з нами. І ось я з вами, говорить Господь, в усі дні до кінця віку. Ми не маємо Господа Ісуса Христа присутнім в тілі серед нас. Але Його обіцянка і в цьому радість Різдва, Він Духом Своїм з нами повсякчас. Уже нема того розриву, який відбувся в результаті гріхопадіння між людиною і Богом. Але кожен день в нашому житті ми маємо можливість присутності Бога в Дусі Святому з нами. Кожен день. Початок дня, продовження дня і закінчення дня. Це вражаюча істина, любі мої. Бог приходить до людини. Во всіх інших релігіях людина має вдосконалюватись, підніматися вище і вище в своєму вдосконаленні для того, щоб, можливо, в кінці свого шляху удостоїтись певної честі. Євангеліє говорить, що нам дана оця надія, ця радість присутності Господа з нами в повсякденному житті. І Він, цар царів, володар володарів, пан над панами, умалився до образу людини, прийшов до нас, пройшов життя наше, ті самі почуття, ті самі переживання, все те Євангеліє про це говорить. Для того, щоб збудувати оцей місток, який був втрачений між людиною і Богом. Дивіться, про Христа написано, його ім'я що означає? Еммануїл, так? Еммануїл, одне з імен Бога. Що означає? З нами Бог. І Слово стало плоттю і перебувало серед нас, говорить апостол Йоанн. Слідуюче, на що хочу звернути увагу, це обіцянка миру. До речі, хочу відзначити, що в Біблії мир – це не просто відсутність конфлікту. Біблійний мир підрозуміває, що це цілісність, стабільність і порядок. Це приніс для нас Господь. Різдво принесло саме такий мир. Христос дарує нам досконалий божественний мир. Він встановив цей мир між людиною і Богом і встановлює. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Любі мої, от ми всі переживаємо різні обставини в життя. І там, де здається безнадія, якщо ми з Господом, ми маємо цей мир. Ми в спокої приймаємо обставини, які неприємні для нас, але які приходиться переживати, жити. І це саме тому, що оця обіцянка миру, вона присутня в нашому житті, якщо ми діти Божі. Ми не впадаємо в паніку там, де панікують інші люди, тому що ми користуємося цією обіцянкою миру, незрозумілого, незбагненного для багатьох, для мільйонів людей, миру, який наповнює наші серця, наш розум. І оце ця обіцянка Різдва, якою ми користуємося. Обіцянка надія, я буду тут надзвичайно короткий. Апостол Павло в своїх післаннях дуже багато говорить про надію. І окремо цитату тільки післання до римлян, 5 розділ, 5 вірш. А надія не засоромлює. Ми маємо надію. Надію в нашому житті і вірою осягаємо через надію майбутнє. Обіцянка радості. Знов таки хочу відмітити, що між щастям і радістю є певна відміна. Щастя, ми бажаємо один одному щастя, коли зустрічаємося, коли йдемо на день народження, ще якісь свята. Як правило, ми говоримо «бажаю щастя». Так от, щастя залежить більше від зовнішніх ознак, факторів, від ситуацій, від людей, від речей, які навколо нас. Радість – щось інше. Це щось внутрішнє, що можна мати незалежно від зовнішніх факторів. Оце Господь в своєму Різдві дарував для нас. Дух Святий наповнює нас блаженним спокоєм і радістю. Як написано, плід же Духа – любов, радість, мир і так далі. Це післання до Галатів. А апостол Яків пише взагалі дуже цікаві речі. За велику радість вважайте, браття мої, коли зазнаєте різних спокус. Чуєте?
Це радість, яка неземна, яка походить і вселяється в наше серце від Господа. І вона дає саме це. Тому що на землі без Божої радості ми цього не можемо мати. Як це можливо? Це одне з обітниць Різдва. Ми можемо говорити ще про інші речі, і їх надзвичайно багато. Євангеліє наповнена Божими обіцянками. І все це відбулося в народженні Ісуса Христа, в Його служінні для людей, і в Його жертві для людей. Ми можемо згадати про прощення, обіцянку любові, обіцянку вічності. Я хотів би чуть-чуть торкнутися слова любові, обіцянку любові. Навіть комуністи в тій країні, з якої більшість з нас вже виїхало, вони говорили про ці речі і пробували їх зробити. Пробували, але робити без Бога. В результаті це обійшлося мільйонами жертв. Мільйонами. Ціль була благородна – досягнути любові. Людина людині, як вони говорили? Друг, брат, товариш. І в результаті десятки мільйонів були покладені в землю, пролита була кров, яка от сьогодні це вопіється кров до Бога. А все тому, що пробували будувати без Бога. Те, що не належить людині і що людина по своїй природі не може мати. Любов дає Господь. По тому знають, що ви учні мої, якщо що. Тут не говориться за проповідь, не говориться за оркестри, не говориться за всі зовнішні елементи, які необхідні в служінні, в житті. Але говориться за одну якість. Та, яка повинна бути в людей, які пізнали Господа, любов один до одного. Далі апостол Павло говорить, що любов має от велику силу що робити? Покривати безліч гріхів. Ми всі недосконалі. Я і ви, можливо, хтось розчарується і думав про себе. Я інколи, ну моєї дружини немає, я можу це говорити зараз. Я інколи стараюся їй, якби внушити, все, практично все життя старався внушити, що я святий, як Папа Римський. А вона тільки посміхалася.
Розумієте, нас, да, ми хочемо, як люди, видавати себе, що ми, щось варті, але без Бога, без Божої любові, яка покриває безліч гріхів, повірте мені, якби ми не мали цієї любові, ми не могли 50, 70 чи 80 років жити разом. Я говорю про сім'ю. Якби не було цієї Божої любові, цього Божого дару Різдва для нас. Він, Христос, народився, щоб виконати всі Господні обітниці. Люди, які досліджують Біблію, рахують, скільки цих Божих обітниць в Старому Завіті до моменту Різдва Христового. Їх сотні. Пророчі слова, які відбулися в Ісусі Христі. Все це з'єдналося, як брат уже нагадував, прийшла повнота часу. Явився Господь. Він втілився, щоб бути з нами, дати нам мир, дати нам надію, дати нам радість, дати прощення, любов і вічне життя. Отож, нехай Господь благословить нас силою, розумінням цього і силою бути у всіх обставинах нашого життя спроможними жити побожним життям, маючи надію на вічність. А зараз я хочу закликати, брати і сестри, всіх нас, що ми схилилися на наші коліна, хто стоячи, але в смирінні наших сердець ми могли подякувати Господа за ті обітниці, які ми маємо в народженні Ісуса Христа. Амінь.